Всім привіт, друзі! Сьогодні прийшов час зробити для вас довгоочікуване відео. Покажу, як виглядають будинки всередині, які будуються в Новій Зеландії. Мене багато моїх підписників запитує про це. Тому, друзі, будь ласка, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, розлогий коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Хочу сказати, що тут в залежності від регіону ціни коливаються в Новій Зеландії. Найдорожчий регіон – це Окленд і, як виявляється, Квінстаун. Він знаходиться на південному острові, він, це одне з таких самих туристичних місць в Новій Зеландії. Там багато туристів, адже погода взимку схожа до української. Йде сніг, засніжені гори, літом тепло, зимою там холодно. Тому багато людей і вибирають там жити, і так само багато туристів. Там, щоб зняти, до речі, в Квінстауні е- кімнату на ніч, то дуже дорого, чотириста, п'ятсот, шістсот доларів за одну ніч просто новозеландських. Е- цей будинок, що я сьогодні вам покажу, він був побудований у дві тисячі дев'ятнадцятому році, тобто порівняно він дуже новий являється. Е- в ньому три кімнати спальні, дві ванни кімнати і такий open план кухня, яка переходить в living room. І е, стається шістсот там з чимось метрів квадратних взагалі ділянка. Ну, це таке в середньому так і будують в Новій Зеландії десь е, е, будинки на ділянках е, від чотирьохсот, середня це п'ятсот, шістсот це трохи більше квадратів. Е, тому, друзі, їдемо, зараз показую вам саме відео, дивимося, ставимо вподобайки, коментарі для підтримки цього каналу. До речі, в мене вже з'явилася спонсорська програма, ви можете мене підтримати. Мій перший єдиний україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Адже ми робимо велику справу. У мене вже є, до речі, спонсори, які мене підтримують, вже підписалися, тому я дуже вдячний. Друзі, поїхали, дивимося будинок. Ось, друзі, сам будинок, двір, це на шістсот квадратних метрів приблизно. Панорамний будинок. Мені взагалі дуже подобається будинок з панорамними вікнами. Тут, бачите, вони там йдуть чуть ли не від стелі і аж до підлоги. Що ще подобається в цьому будинку, що тут є камін. До речі, тут зараз різні вимоги змінилися до камінів. Зараз Камін, коли роблять у будинку, то він не може зак- закривати конфорку повністю, щоб просто е, це воно тліло. Треба відкривати, швидко перегріло і все, бо такі вимоги, тому що забруднює дуже повітря. Все нове, будинок дев'ятнадцятого року, просторі спальні. Е, В одній спальні тут є вхід зразу в ванну кімнату з, з душем, інша просто окремо е, душ, туалет, також там є санвузол. Е, Взагалі, ну, будують класно. І зараз після дві тисячі десятого року в будинках тут е, краще утеплення, краще шумоізоляція, в стіни більше нап- е, напихають, е, утеплюють, якщо вони не цвітуть. Е, Показую вам, бачите, як типовий новозеландський будинок за один мільйон новозеландських доларів. Подвір'я є, є де барбекю робити. До речі, е, ця його квадратура була сто сорок квадратних метрів, квадратних метрів сама е, жила площа. Є місце також е, е, вже на виході для стиральної машини. От тут бачите, як все. Подвір, вулиці йдуть, все зелене в Новій Зеландії. Ну, краса. Думаю, локація класна, видно засніжені гори. Дивіться, як тут все навкруги. Взагалі середня ціна на будинки тут на Південному острові, тут ближче до Крайстчерчу, десь шістсот п'ятдесят сімсот можна купувати, такий буде з новіших тисяч. Будинок е, в Окленді по мільйону вони коштують. Так що тут більше і більша ділянка там за містом, і новіший будинок теж можна. Така десь ціна, в принципі, буде мільйон на Південному острові. <clears throat> Приблизно оренда е, будинку трьохкімнатного середня по Новій Зеландії в тиждень коштує шістсот п'ятдесят новозеландських доларів, друзі. Тож також дуже дорого. Все дуже дорого. І купувати, і будувати, і орендувати будинок. Питають мене, не легше побудувати? Не легше, тому що земельна ділянка коштує теж там така на п'ятсот квадратів, е, там чотириста тисяч, п'ятсот тисяч. І побудувати він там теж буде коштувати чотириста. Одне на одне, тільки ще мороки більше треба чекати, поки її побудують. Така річ. Ну що, от, переглянули. Бачите, як я обіцяв вам, записав відео з будинками новозеландськими. Це один. Ціна цього будинку мільйон новозеландських доларів. І зразу кажу, ви не думайте, що тут люди купляють за такі гроші будинки. Це всі беруть в кредит.
Е, Там дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, і потім е, тридцять років просто цей кредит випл- виплачують. Тому якщо у когось дорогий і великий будинок, це не значить, що він багатій. Це просто значить, що він буде дуже довго виплачувати за нього. <laughs> Тому немає тут що заздрити, навпаки. Багато людей тут не купляє будинок, а знімають, тому що дешевше знімати трішки, чим там виплачувати потім тридцять років цей будинок. Це такий будинок за мільйон, він відкритий, вікна великі, панорамні просто і е, там сонячний. За нього, в принципі, можна віддати. Такий він більш дизайнерський йде. М, Там, вже, як буде ще можливість, я вам покажу е, різні будинки, щоб ви могли порівняти, там якийсь простіший, тоді покажу. Е, така річ, друзі. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Як завжди, хочу вам побажати, е, щоб всі ваші мрії здійснилися. Будемо на зв'язку і слава Україні, друзі!